На стадіоні "Олімп" грають між собою юні вихованці спортшколи "Верес" у червоному та четвертої спортшколи в зеленому. Саме останні виявляються сильнішими. Футболісти кажуть, це навіть попри те, що у цьому році менше готуються до таких ігор.
Команда "Верес", граємо, я граю вже довго, так два роки. Грали сьогодні проти чотирьох команд, але програли цю ігру. Попередні, ну, теж проіграли, але ми не розчаровуємося і думаю, що будемо в будущому грати краще.
Виграли сім нуль, будемо грати е, другу гру з стандартом. Змінилось менше тренувань, стало дві, дві тренування на тиждень, тоді було три, зараз дві.
Хотілося б, можливо, повернутися до більш, більш частих тренувань. Що для тебе дає от футбол?
Ну, мені дає кльову гру і хочу більше тренувань.
На турнірі між собою грають восьмирічні та дванадцятирічні футболісти. Загалом він зібрав одинадцять команд, усі з Рівного. Наприклад, тут грають представники футбольних академій "Лідер" і "Олімп", а в жовтому – вихованці християнського футбольного клубу "Надія".
Класна погода, класні умови, класний турнір, класні команди. Ми дуже раді, що наші діти мають можливість пограти тут в футбол і трошки забути про війну. Якщо чесно, для мене несподівано, ми виграли першу гру і зараз виграємо три нуль. І, скоріше за все, можемо попасти в фінал. Так що мої хлопці молодці, я дуже задоволений.
Молодші футболісти грають по п'ятнадцять хвилин, старші двадцять. Особливість змагань у тому, що всі учасники, попри підсумковий результат, отримують однакові нагороди. Так роблять, аби діти не засмучувалися через спортивні невдачі. Перед цим вже проводили аналогічний турнір для дев'ятирічних.
Головною умовою проведення даного заходу є, щоб біля футбольного поля, де ми граємо, повинно бути укриття. Про що ми заздалегідь повідомляємо обласну військову адміністрацію і управління молоді і спорту Рівного. Ще в майбутньому в планах у нас є проведення дитячого турніру Ю дев'ять. Плануємо провести його в цю неділю Верес Junior Cup за підтримки Рівненського народного клубу «Верес». Користуючись нагодою, я запрошую вболівальників відвідати даний захід.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.